Доброго дня! Вашій увазі нова сабельна пила Bosch Professional G S A сто двадцять. Як на мене, це дуже достойна модель мережева для виконання різних робіт по розпилці або деревини, або металу. В комплекті йде ось така пилка по металу, як на мене, якісна. Тут немає ніякої регулювання обертів, але воно, як на мене, і не потрібно. Завжди треба працювати на максимальних обертах. Корпус, місце, де тримати, прорезинове, дуже зручно, воно не буде зіскакувати, як на мене. Е, є можливість е, самостійної заміни щіток, але будьте уважні, треба тільки оригінальні застосовувати. Є, є фіксація. Як на мене, дуже якісний інструмент. Дуже проста тут така система для фіксації. Ви вигинаєте трошки і вставляєте. І воно не треба ніяких дій, воно дуже міцно тримається. Бачите, немає ніяких люфтів, ну, в, сам, в самому корпусі. І ріжете, що вам потрібно. Досить довгий час, тому що вона мережева, а не акумуляторна. Але, звісно, відстань міряється довжиною шнура. Ось такий апарат, він виготовлений в Китаї, але він офіційний, оригінальний, він досить недорогий, так що три роки ви можете запросто користуватися. Величезну потужність має тисячу двісті, якщо ви знаєте, в перфораторах, наприклад, там шістсот, сімсот, вісімсот ватт потужність, а тут тисяча двісті. Він, як на мене, справиться з любими операціями по деревині, особливо по деревині, там треба велику потужність. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий допомогти.